Привіт усім! Cьогоднi розказую про кращий у бренді. Це бренд Mugler. Зараз вам покажу. І це Essence Absolue Alien. Відомо, що людям або подобається більше Alien, або Angel. Так що подобалось одночасно все, ну, таких я не зустрічала, можливо, звичайно, є, але зазвичай це трошки різні направлення, і Alien – це жасминове направлення, тобто квіткове, і Angel більш гурманський, там дуже-дуже багато цукру, я б сказала, паленого цукру, мабуть. Ну, як на мій смак. Я дуже люблю білі квіти, люблю жасмин, люблю ваніль, і тут усе це <laughs> замішано, тому саме цей фланкер для мене найкращий. Я пробувала всі доступні фланкери, а це половина з існуючих фланкерів, і зупинилася саме на цьому. Я його покажу, який він красень. Він потемнів через ваніль, але пахне він чудово. Трошки про Alien. Взагалі у Alien я нарахувала десь 30 або майже 30 фланкерів, але там 10 флаконів просто якісь лімітовані, тобто самі флакони лімітовані. А от фланкери версії самого аромату, їх десь 20. <laughs> Це лише жіночі. Там, здається, ще 4 чи щось таке чоловічих. І <laughs> дуже, дуже їх багато. Все, що я пробувала, мене не так вражало, як подобався мені оригінальний Alien. Але не настільки він мені подобався, що я хотіла б флакон. Але ось почула я опис Alien Essence Absolue, почула, що там дуже гарно замішані ваніль з жасмином. Я люблю ваніль, я люблю жасминові аромати, і мені здалося, що то має бути щось неймовірне. Але я все відкладала, відкладала, думала, якось потестую, якось потестую, звичайно, як це буває, пішла його вже ціленаправленно шукати, коли його прибрали з полиць, тобто він був знятий. Це було коли рік чи два тому назад. І ось прийшла я до стійки Mugler і попросила Alien Essence Absolue, на що мені сказали: вибачте, його <laughs> недавно зняли, в нас вже нічого немає. І в мене, мабуть, було таке <laughs> обличчя, що консультант на мене подивилась і сказала: зачекайте, зараз прийду, і винесла мені цілу купку, там, я не знаю, їх було 7, скільки пробників цього аромату. І краще б вона цього не робила, бо, боже, як він мені сподобався. Він мене просто вразив, бо він був незвичайний. От скільки я не пробувала до цього фланкерів, жоден мене не вражав. Так, щось було краще, щось було гарніше на мій смак, щось було ніяк. А цей просто мене вразив. І я захотіла флакон, от як буває любов з першого затесту, з першого занюху, коли ви пробуєте аромат, і ви розумієте, він мені треба у флаконі. І ось цей мені прям був треба у флаконі. Я розуміла, що навряд чи я його вже знайду, бо всі залишки зміли, в інтернеті я його знайти не могла. Ну, сподівалася, що колись, можливо. І буквально там через місяць-два на розпродажу у парфумерному знайшла, розпродавали залишки у іншому парфумерному, і я, звичайно, його схопила. Про що аромат? Про жасмин, звичайно, бо це Alien, інакше бути не може. Про ваніль, ви бачите, це з кольору рідини. Але що його робить таким особливим? Бо от уявити собі жасмін, замішаний з ваніллю, дуже легко. Але тут є якась нота. Я <laughs> декілька разів перевіряла піраміду, я не знаю, що то, що робить оце, що формує оцю особливу ноту, це якийсь холодок. Подібна така, це не свіжість, це саме холодок, яку, наприклад, так пахне, не знаю, як виразити, так пахне камфора. Ось так пахне камфора у Midnight Poison від Dior, хто знає цей аромат. Трошки такої холодинки є у Elle від Yves Saint Laurent, бо вони подібні. І ось ця саме холодинка, більше я її, крім цих названих ароматів, ніде не зустрічала, є тут. І ось цей контраст, коли тут така квіткова гурманіка, жасминова ванільна, і ось цей холодок, він наче навіть камфорно-м'ятний. Тобто у Dior Poison він більш такий пронизливий, а тут він більш, цей холодок, більш з Пом'якшений. Начебто це солодка м'ята, але це не м'ята, м'яти і в піраміді немає, не знаю, і камфори немає. Але звідкись цей холодок береться, він присутній протягом усього звучання аромату, і завдяки ось цьому холодку аромат дифузить. І це дуже-дуже незвично, і це дуже-дуже гарно, це дуже оригінально. Тобто це той аромат, який ти понюхаєш, потестиш, поносиш одного разу, і ти його не сплутаєш, ні з чим не забудеш. І цей аромат був створений, випущений 10 років тому. Тобто 10 років тому, якщо я не помилялась, була випущена La Vie est Belle, 10 років тому була 10, 9, 8 років це Armani Sì з'являється, після La Vie est Belle це з'являється оця солодка, ягідно-ванільна, квіткова лінійка Ланкому всяких трезорів La Nuit, яка почалася з Midnight Rose Трезору. Тобто це все направлення квітково-гурманське, ягідне, воно заполонило тоді полички. Але як загубився Alien Essence Absolue серед цих випусків, я не розумію, оце, що треба було б агресивно рекламувати. Ну, взагалі у Mugler ніколи не було таких агресивних агресивної рекламної політики. Але цей аромат, мабуть, і добре, що його <laughs> так не рекламували, бо було б, мабуть, не знаю, популярність би його, мабуть, йому б нашкодила, його б, мабуть, теж сварили, бо він би був занадто популярний, бо це дійсно такий аромат, що от хочеться вдихати. Знаєте, є такий просто гарний аромат, просто інколи хочеться. А це якщо наніс, ти підносиш зап'ясток і хочеться вдихати, вдихати і вдихати. Якщо ви запитаєте мене, чи варто за ним ганятися, чи варто його ловити, так. Він дуже-дуже гарний. Звичайно, якщо ви не любите жасмин, якщо вас дратує ваніль, це геть не ваш напрямок. Тобто тут Alien досить помітний, але це так гарно, цей контраст, ще раз повторююся, жасминово-ванільний холодок, і цей холодок дифузить, а потім він всідається близько до шкіри, але все одно він присутній. І близько до шкіри тоді він звучить довго. Першу годину дифузить доволі помітно, дуже зігріваючий. Це один з тих ароматів, які зігрівають, незважаючи на цей холодок. Ну, <laughs> Просто я у захваті, і це тут я навіть і не думала, який аромат від Mugler найкращий, бо це, безумовно, щось неймовірне, щось таке, що дійсно вражає. Взагалі, Mugler вмів вражати, він вмів вражати на подіумі, він вмів вражати у своїх ароматах. Тобто мій улюбленець, найкращий з того всього, що створив Mugler, це Alien Essence Absolue. Ще є багато чого я не тестила, чого я не пробувала, але з того доступного, з тих доступних еліанів, це, мабуть, десяток я спробувала. Ось це мій найкращий у бренді, це мій улюбленець. Напишіть своїх улюбленців у Mugler, можливо, в нього є ще якісь такі приховані, невідомі і не дуже популярні перлини у колекції, про які не всім відомо. От я б от з таким чимось яскравим, незвичайним, я б дуже хотіла ще познайомитись. Дякую, побачимось, бувайте!